В затишній київській квартирі на 10-му поверсі жили четверо друзів. Рудий кіт Мурчик із білими шкарпетками на лапках, кудлатий песик Рекс із добрими карими очима, яскраво-блакитний папужка Кеша з жовтою грудкою та маленький білий щурик Сніжок із рожевими вушками та довгим хвостиком. Прокинувшись рано вранці від оглушливого вибуху, який змусив тремтіти шибки у вікнах, тварини помітили, що господарів немає вдома. На столі лежала записка. Мусили терміново евакуюватися. Обіцяємо повернутися якнайшвидше. Любимо вас. Корм у шафі на кухні. Перші дні були найважчими. Коли лунали сирени та вибухи, від яких дзвеніли вуха, а підлога під лапами здригалася, Рекс, як найстарший, збирав усіх у найбезпечнішому місці – у ванній кімнаті. Вони сиділи, притулившись один до одного. Кеша ховав голову під крило, Мурчик намагався здаватись меншим, згорнувшись у клубочок, а Сніжок тремтів, притулившись до теплого боку Рекса. «Не бійтеся», – заспокоював їх Рекс, хоча його власний хвіст час від часу здригався від страху. «Ми маємо триматися разом». Кеша, який міг літати, став їхніми очима. Він обережно визирав у вікно, сідаючи на підвіконня, та повідомляв про все, що бачив: про спалахи у нічному небі, про дим вдалині, про порожні вулиці внизу. Мурчик, знаючи всі закутки квартири, знаходив залишки їжі у найнеочікуваніших місцях – за холодильником, під шафою, навіть у старій взуттєвій коробці на антресолях.
Але коли запаси почали закінчуватися,
Маленький Сніжок вирішив діяти. Вночі, коли його друзі спали, він прогриз маленьку дірочку в нижній частині вхідних дверей. Щоночі він сміливо спускався сходами до першого поверху, а потім вибігав на вулицю. У темряві, ховаючись від світла ліхтарів патрулів, він пробирався до найближчих смітників. Його маленький ніс безпомилково знаходив їстівні скарби – черствий хліб, залишки печива, забуті консерви з залишками небезпечною пригодою.
кожен похід був небезпечною.
Одного разу Сніжок ледь не потрапив під уламки скла, коли поруч вибухнуло вікно від близького обстрілу. Іншого разу він годину просидів у старому черевику, ховаючись від бездомного кота. Але щоразу він повертався з здобиччю – то шматочком сиру, то залишками хліба, то навіть цілим сухариком. «Ти найхоробріший з нас», – сказав якось Рекс, коли Сніжок приніс половинку яблука, знайдену біля шкільної їдальні.
Одного разу, коли їжі знову майже не залишилося, вони почули важкі кроки на сходах. Тварини злякано притислися одне до одного в кутку. Двері відчинилися, і до квартири зайшли українські солдати, які перевіряли будинок. «Дивіться, тут домашні тварини!» – вигукнув один із військових, освітлюючи кімнату ліхтариком. Побачивши добрі очі солдатів, Рекс першим підійшов до них, обережно виляючи хвостом. За ним потягнулися й інші. Кеша сів на плече одному з військових і щось защебетав, наче розповідаючи їхню історію. Сніжок спочатку несміливо, а потім довірливо підбіг до чобіт солдата і став на задні лапки, показуючи свій порожній животик. Солдати, розчулені цією зустріччю, поділилися з тваринами своїми пайками. А потім не змогли залишити їх і забрали із собою. Так почалося нове життя чотирьох друзів. У військовому таборі вони стали улюбленцями всього підрозділу. Рекс допомагав вартувати і своїм гавкотом попереджав про наближення чужих. Мурчик ловив мишей, оберігаючи продовольчі запаси. Кеша став своєрідним вартовим. Його гострий зір помічав найменший рух у небі, і він попереджав про наближення ворожих дронів особливим тривожним криком. А Сніжок, завдяки своєму досвіду пошуку їжі, тепер допомагав знаходити найкращі місця для облаштування схронів, а ще приносив радість і розраду бійцям своїми кумедними витівками та акробатичними трюками. Інколи вночі, коли було тихо, друзі збиралися разом у теплому бліндажі і згадували свій дім. Вони сумували за господарями, але знали, що зараз їхнє місце тут, серед хоробрих захисників України. «Знаєте, – сказав якось Рекс, дивлячись на зорі крізь щілину в укритті, – іноді найкращі друзі з'являються в найважчі часи, і найсміливіші герої можуть бути зовсім маленькими», – додав він, дивлячись на Сніжка, який вже спав, згорнувшись в клубочком на теплій військовій куртці. Кеша, Мурчик і Сніжок погодилися. Вони стали не просто домашніми улюбленцями. Вони стали справжніми маленькими героями, які разом зі своїми новими друзями-військовими наближали перемогу України. А історія про їхню дружбу та відвагу стала легендою серед солдатів, які передавали її від підрозділу до підрозділу, як символ того, що разом можна подолати будь-які труднощі.